Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Успіх українського стендапу, споживання російськомовного контенту та жарти на табуйовані теми. Про це сьогодні з нами поговорить комік Микола Леськів, більш відомий як Коля Капішон. Вітаю, Миколо!
Доброго дня, доброго дня.
Вже минуло більше як два роки з початку повномасштабного вторгнення російського агресора, і українці почали одразу, в принципі, відмовлятися від російськомовного контенту та взагалі від споживання російських блогерів, російського продакшену, і активізувався дуже розвиток саме українського культурного ринку, це як і стендап, так і музика на будь-яку тематику. Власне, от за вашими спостереженнями, за цих от два роки, що в розважальному просторі змінилось, які б самі основні позитивні зміни ви б відокремили?
По-перше, по-перше, фактично весь простір став україномовним. Це дуже добре і в, і в музиці, і в стендапі. І, ну, якщо ми говоримо про стендап, то коміки, навіть які виступали е, російською мовою, то вони зрозуміли, що, ну, щоб продовжувати виступати, треба перевчатися, треба робити якісь над собою м- позитивні зрушення, зміни і переключатися на українську. Це як мінімум, як мінімум класно, що от фактично зараз весь простір став українськомовним і в творчості, і в музиці, і в гуморі, і в ютуб-шоу, і от загалом все медіа, мені здається, зараз немає іншого виходу.
Ну, а ви замітили якісь саме зміни в плані, що це не просто як заміщення, а от що, власне, якісь свої продукти унікальні з'явилися? От щось, можливо, таке помічали, або щось, що дуже приємно от людині, яка з цієї сфери, от прям гордість бере за щось конкретне.
Ну, я, я як і частково дотичний до музики, і частково дотичний до стендапу, то скажу, що дуже багато з'явилося молодих, талановитих, перспективних виконавців, які от до двадцять другого року про них навіть, ну, ніхто не знав, взагалі навіть не чув е, жодних пісень. Якщо ви зараз відкриєте е, топ-чарти, то побачите, що, м- мабуть, якщо взяти в порівняльну, порівняльний список до двадцять другого року і після двадцять другого року, то там ви побачите абсолютно інших виконавців. Молодь, як-не-як, рушій прогресу. Дуже багато якісної української музики з'явилося, і які артисти, ну не просто з'явилося, це артисти, це вже артисти, які збирають повні зали. Ну, умовно, і навіть візьмемо Шумей, наприклад, так? Ну, хто знав Шумея до двадцять другого року? Зараз це хлопець, колектив, який їде, збирає тури всією Україною, їде світовим туром Америка, Канада, Європа. От.
Ну, от, власне, дійсно, з'явились вакантні місця, і будь-хто, хто має талант і мав бажання, просто ці почав собою заміщувати ці місця, так?
Так, ну багато, багато, багато заміщення відбулося. Навіть якщо, ну, от проаналізувати, хто був в топах чартів до двадцять другого року, то дуже багато хто, ну, от, не, не зумів перестроїтися, не знаю, як це правильно сказати, переключитися. І от молодь пішла вперед. За молоді ми.
Як то кажуть, проголосувала гаманцем і вибрала своїх нових е- ідолів. Я зрозумів, ну от враховуючи от
Ні, ну і в гуморі, в гуморі також багато, якщо ще повертаючись до гумору, то також багато позитивних зрушень. Просто українці, можливо, маючи дуже багато оцього засилля російськомовного контенту, російськомовних шоу, вони навіть не помічали за тим от засиллям російськомовних шоу і російського контенту, що є щось якісне українське. Не ходи... Багато хто е, після вже от повномасштабного вторгнення відкрив для себе, що існує український стендап. Виявляється, нічого собі, що ого, а це ще й смішно, в нас навіть щось є свої, і фактично в кожному місті є якийсь комік, ого, і можна прийти на його концерт, і аудиторія виросла, і обізнаність загалом аудиторії е, стосовно стендапу виросла. Бо часто ми ще стикалися <laughs> з таким, що типу, зараз буде стендап, то сприймали це як щось суміш КВНу, мініатюр, гуморесок, чи це ти будеш з гітарою зараз співати якісь пісні, чи це ти, е, як мене питали, скільки вам треба мікрофонів на стендап? Я кажу, ну та один. Як один? Що ви всі в один будете говорити? Ну так я кажу, та це по черзі. Ну ви розумієте, це типа концерт, виходить ведучий, оголошує коміка, бере мікрофон, виступає, запрошує наступного. А, тобто, то забирати мені ті стойки з мікрофоном. <laughs> Я кажу, ну то забирай.
Ну, фактично культура стендапу почала розвиватись.
Так, так.
Ви згадали за чарти. І тут, на жаль, е, ну, але є неодноразові якби моменти, коли ми бачимо, що там е, в, як і в музичні стрімінг-сервіси, так і в YouTube, все-таки в топи, в рекомендації, в тренди потрапляє чимало російськомовного контенту, і статистика показує, що певна частина українців все споживає цей російськомовний контент. Більше того, мені вчора траплялась стаття, забув якого аналітичного агентства, але суть яка, вони вимірювали кількість відсоткову, скільки браузерів в Україні, які користуються. І навіть, що здивувало, що Яндекс.Браузер користуються більше, ніж Mozilla, який є доволі популярним браузером в Україні. Тобто це говорить про те, що все ж е- контент російськомовний був присутній занадто багато. І ви згадали тезу, що всі дивились, ну не всі, ну більшість дивились російськомовних коміків, так, російських якихось коміків. А от як зараз почалось сприйманням споживання саме українських коміків? От якось люди це сприйняли досить швидко, і от оцей відсоток споживання саме українського ринку гумору, він зайняв домінуючу позицію?
Так, без сумніву. Навіть е, от ще от там з квітня, березня двадцять другого року, е, враховуючи, що не відбувалося абсолютно ніяких розважальних заходів, то стендап це був такий е, перший такий льодоруб, який от виходив, і коміки транслювали думки, які і так були в головах кожного українця пересічного. І через гумор дуже просто м- боротися зі страхом, боротися, якщо от ми разом висміюємо якусь проблему, і люди це відчувають, і людям стає легше, тобі стає легше. Тобто це були своєрідні на початку повномасштабного вторгнення, це були своєрідні такі сеанси масової психотерапії, тому що люди розслаблялися. Було дуже багато в нас випадків, коли після, ну, по завершенню вже виступів просто люди підходили і казали: блін, це так класно, я вперше там за два місяці щиро посміялася. Дуже вам дякую, ви просто як, як, як <laughs> якийсь, не знаю, от як камінь з душі впав.
Я от зараз можу помилятись, але здається, це ледь не перші от якраз такі заходи, це були стендапи в укритті взагалі.
Так, так, в укритті. Все було відбувалося в укритті, але ми загалом почали знімати е, от стендап першого квітня двадцять другого року в укритті. У нас там є канал е, е, Черепаха, і там так і називається е, ну, стендап в укритті, ха в укритті. І в нас там е, на вході в підвалі писало «Слава Ісу і ЗСУ», ну, Слава Ісу, е, Галицька, Галичина, і Збройним силам України. Плюс дуже багато коштів ми одразу або робили вхід безкоштовний на потреби різноманітних волонтерських ну, потреб, або робили ще аукціони, збори, зразу ж з першого концерту долучалися до підтримки таким чином. Щоб...
Ну, ось ще додачу цієї теми саме про а, російськомовний контент. На жаль, я навіть особисто неодноразово був свідком того, як там, наприклад, їду в громадському транспорті, дивлю, ну, хочеш не хочеш, ти можеш побачити, що люди дивляться на телефоні, так, на екрані.
Угу.
І дуже часто бачив, що люди дивляться виступи з Comedy Club. І навіть там бували далекі знайомі, да, рекомендують, а ти бачив той там випуск.
Це, це жахіття.
Взагалі, от простими словами поясніть, чому не варто дивитись е, продукт Comedy Club Production.
Я взагалі не розумію, як можна дивитися зараз от продукт Comedy Club Production, якщо ми беремо на прикладі саме цього продукту, назвемо його, ну в них ж абсолютно інші контексти. Вони ж абсолютно жартують на теми, які мали б навіть не бути близькими для українського споживача. Ну, це просто, я не знаю, якийсь стокгольмський синдром. <laughs> Я не знаю, як це інакше описати, чому люди продовжують дивитись, або просто не хочуть прощатися з якимось своїми старими звичками. Не знаю.
Для мене це дуже якось дивно. І я, я також, ну, признаюся, отако, кладу руку на серце, я також дивився місцями якісь е- російськомовні ютуб-програми, шоу, дивився, ну, типу, тако слідкував просто за галузю, за тенденцією. Але от е, після повномасштабного вторгнення я заблочив все, що можна було, щоб навіть воно мені ніяких рекомендаціях не показувалось, ніяк, <laughs> ніякими там просто не вилізло, ні тік-токи якісь, нічого не вилізло. Просто щоб навіть не пропадалось в рекомендоване. Важко пояснити, чому так. Ну,
Це при тому, що вони входять в групу компанії «Газпром», які активно пропагують війну в Україні.
війну і фінансують війну, є одним з найбільших спонсорів війни. Е, дивно, ну, просто... І, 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 що, і люди, от най, найважливіше, що вони самі не розуміють, можливо, в них відсутній причинно-наслідковий зв'язок. Можливо, ну, я дивлюсь, і що тут такого? Нічого не станеться, що я дивлюсь. Люди не розуміють, що перепрослуховуючи, переглядаючи, ви якби вносите свою лепту в монетизацію того артиста чи того, його, того продакшену, і потім ті кошти сплачуються в податки, ці податки йдуть в казну вже е, Р Ф і перетворюються на
На ракети і...
вбивства наших побратимів, на ракети і на тому подібне.
Да.
Люди просто не вміють аналізувати, можливо, <laughs> можливо, в цьому причина. Або ж просто відмовляються від е, якогось, от, таке як бунтарство є всередині. А що це я не маю? Чому мені хтось має вказувати, що я маю робити? Можливо,
Ну, до речі, ви от розповіли за збори, так, що ви там відразу починали донати, збори. А взагалі розкажіть детальніше про е, гумор як інструмент для заробітку коштів на потреби військових.
ну, всі концерти зараз є з благодійною складовою. Взагалі, е, на початках повністю весь прибуток ішов на потреби Збройних сил України, проводилися різноманітні аукціони. Ми, ну, якщо говорити про галузь, то хлопці їхали і в світові тури, і тури Європою, щоб зібрати великі суми, і тури Україною, співпрацюючи з різноманітними або фондами, або окремими бригадами, забезпечуючи їхні потреби, продаючи їхні якісь лоти, артефакти, якісь просто речі, які передають хлопці. От розіграйте, це там прапор з підписами нашої бригади, будь ласка, за виручені кошти ми якось можемо акумулювати допомогу. Ну і це насправді досить великі суми. Тобто, якщо брати, зокрема,
Ну, якщо не секрет, у вас який самий дорогий був лот, який вам вдалося е, зібрати?
ну там, наприклад, за вечір я зібрав шістсот двадцять сім тисяч на концерті.
Ну, це сукупність лотів, це не один. Е, я просто...
А що саме дороге було, якщо, якщо от згадаєте, наприклад?
Ой, по-моєму, гітару <laughs> якусь продав щось за сто вісімдесят тисяч, Гібсон якийсь чи ще щось. Ну, просто лоти бувають різні, і е, концерти бувають різні. Тобто е, е, є різниця між концертом, умовно, е, в напівпідвальному приміщенні на сорок людей і в якомусь там тисячнику концерті в Жовтневому, де трошки більше людей і, і можливо, е- різношерстна аудиторія, яка готова заплатити якусь велику суму. По-моєму, я за сто вісімдесят тисяч гітару віддав, наскільки я не помиляюся. Але от з плином часу трошечки потреб стає все більше, і донати трошечки капають. Оце всі, хто проводить аукціони, всі, хто проводить збори, вам підтвердять, що є теза, що люди менше донатять, але насправді люди, якщо дивитися статистику, менше не донатять. Просто є набагато більше потреб. І зараз в кожного є якась е, чи банка, чи там, я не знаю, збір, чи долучається до збору своїм маленьким збором в рамках якогось великого збору. Кожен хоче бути потрібним. Щоб...
Тобто збільшився саме якби кількість джерел, звідки можна і на що задонатити, і, власне, тому, тому так здається, да, суб'єктивно іноді, що донатів стає менше, насправді вони просто в більше джерел розходяться.
Так, та, ну воно просто диференціюється з таких от е, великих фондів. Ну, більше, мабуть, на, на початках все ж таки акумулювалися великі фонди, умовні, там Стерненко, Притула, е, Повернись живим, все, от всі, якщо ви подивитеся, всі навіть аукціони, збори, які йшли, все йшли в великі фонди, великі фонди. А зараз вже так е, і, і фондів стало більше, і потреб стало більше, і запитів стало більше, всього стало більше. Тому воно диференціюється, що також не є погано.
А знаєте когось особисто з коміків на передовій, на передовій підтримуєте, можливо, зв'язок?
Ну, мій друг дуже близький, Віктор Розовий, це такий один з моїх найкращих друзів. Він з початку повномасштабного вторгнення долучився до лав третьої штурмової, то ми так е, весь час на зв'язку.
Ну, взагалі, чимало коміків вже ж їздять на передову і там же ж проводять свої стендапи або проводять стендапи для військових на місцях, які приїжджають на реабілітацію чи на ротацію.
Так.
І, власне кажучи, так, а от, і от питання, а як військові сприймають е, гумор та виступи стендапів?
І ми, ми також так, дуже, дуже.
От є якась особливість, чи, можливо, вони на якісь теми по-особливому реагують?
А от військові люблять таке, щоб жорстко було. Вони не люблять таке побутовий гумор. Там ніко... Їм не інтересно, що в тебе там з жінкою, яка проблема, чи там що, що ти там зробив, от їх, їхав, побачив якесь ти гарне дерево. Їх таке не цікавить. Там має бути все таке трошечки, трошечки чорніше, трошечки жорсткіше. Хлопці бачили багато такого, що <laughs> ну, не знаю, як навіть описати. Тому їм хочеться отакого трошечки Е, чорнішого формату, називаємо його так. Ми часто, часто виступаємо і, і в частинах виступали, і працюємо з різноманітними фондами з реабілітації військових, які втратили кінцівки, з такими як Unbroken, Superhumans. Ми постійно маємо з ними зв'язок, постійно запрошуємо їх, щотижня запрошуємо їх на наші виступи, даємо їм квиточки, даємо їм місця, щоб хлопці якось могли морально розвантажитися. Полюбляють, полюбляють вони гумор, полюбляють, люблять оцю, оцю таку, така, як розгрузка для них своєрідна, е, моральна. Але кажу, вони, вони люблять специфічний жарт, ну, <laughs> ну не то ж специфічний, зі всього сміються, але особливо їм заходять отакі якісь жорсткі, жорсткі чорні жарти, історії, які не хочеться зараз в прямому <laughs> ефірі озвучувати.
А таке питання, воно доволі дискусійне, так, якщо подивитись взагалі соціальні мережі, розмову людей. А от особисто ви як ставитесь до поняття фронт, яке додають до кожної сфери життя? Ну, там, культурний фронт, співочий фронт, економічний фронт.
Та це, ну, типу, це, мені здається, що це просто як в рамках якогось висміювання, стьобу. От в нас, я пам'ятаю, була штука, от є, якщо в Інстаграм, там є, знаєте, нотатки, нотатки, і зверху там кожен писав, який він фронт. О, я писав, що я весільний фронт. Там хтось писав, що я автомоючний фронт. <laughs> Ну, хтось писав, що я рибний фронт. Це чувак, який торгує рибою. Ну, це, мені здається, не, недоречно, недоцільно. Просто кожен хоче бути якось дотичним до, ну, до допомоги Збройним силам України і силам оборони. І, можливо, якось от хоче, не знаю, оцим накидуванням слова «фронт» якось от відчути психологічно себе більш дотичним до дій, ну, до допомоги, що таким чином відчути свою важливість. Але, ну, особисто я вважаю, що це недоречно додати всюди фронт. Фронт один, фронт один, і з ним щось додати, порівнювати нема змісту.
Ну, якщо вже говорити за от такі от псевдофронти, так, от, власне, Потап у Німеччині оскандалився виступом з російськими піснями у клубі, до якого часто приїжджають путіністи.
Угу.
Українське суспільство дуже якби це піддало різкій критиці. А як взагалі до такого відноситись? От коли під час вже понад два роки повномасштабної війни от артисти, не тільки він, але взагалі артисти в цілому от щось такого плану роблять?
Я, я не здивуюся, якщо Потап десь запише відео в TikTok про те, що він був українське Д Р Г, що це була <laughs> спецоперація, що він тако зробив, <laughs> щоб нашкодити російським. Ну, не знаю. Та негативно, звісно ж. Що це, ну, як до такого можна? Взагалі, До Потапа зараз якось важко адекватно відноситись, якщо переглянути відео, яке він загружав в соцмережу TikTok під, під душем, там <laughs> він співає «Українці в Україні, українці за кордоном», якщо бачимо <laughs> оці тіктоки. Ну, типу, не знаю, може в нього він переживає якісь зараз психоемоційні труднощі і кожного паяє по-своєму. Але, звісно, ну, типу, виступати на таких майданчиках — це є е, зашквар, якщо зашквар це можна говорити? Можна. Зашквар. Мені здається, зашквар. Або, можливо, це недопрацювання його піар-команди, що вони не пропрацювали всі ризики, можливо, ну і не, не просто не подивилися за е, тим, де вони будуть виступати. Можливо, це була блага мета, він хотів долучитися до збору, е, долучитися до допомоги. Ну, так от він внутрішньо відчував. Але трошечки, ну, через певні причини, якісь певні недогледів. Ну, не знаю, всяке може бути.
Ну, тут ще питання, що російськомовні пісні, насправді.
А, він співав російською. От дивись, я просто...
Да.
А, ну тоді все. <laughs> Ну тоді жахіття, все. Я забираю всі свої слова назад, виріжіть то, будь ласка, все. Я засуджую, засуджую повністю.
Гаразд. Е, ну, все-таки, якщо ми вже заговорили за тему зашкварів, так, е, ситуація вже далеко не нова, але був і зашквар, умовно кажучи, серед коміків. От Андрій Щегель, комік, який виїхав в Туреччину ніби з концертом і сказав, що не повернеться. А, і от просто не розбираючи ситуацію безпосередньо самого Андрія, його причини, от взагалі така ситуація, яка сталася, як вона вплинула на сприйняття коміків? Чи створює, чи створило це якісь проблеми для інших коміків?
Та мені здається, що це навіть і не для коміків створило проблеми, а загалом для галузі, от, івент-індустрії, для е, всіх, для артистів, які е, планували або планують свої виступи за кордоном, тому що дуже ужесточилися е, відмови, дуже збільшилася кількість відмов і, ну, незрозумілих рішень на кордоні. Він то, ну, то наварив, наварив каші, ну що, що тут скажеш? Ну, я, ну, мені це дивно, тому що це не то, що ти м- зразу висвітлюєш всіх в негативному ключі. Тому що в нас люблять тако сприймати. Якщо хтось один поганий, значить всі погані. Якщо хтось один поїхав і не вернувся, то де ми їх випустимо, вони всі поїдуть і не вернуться. В кожного, ну, не знаю.
Ну, от, власне, да, я, я, я знаю, що тоді у, якби зробили більш жорсткіші правила виїзду за кордон для артистів, але саме питання, наскільки це кинуло тінь саме на от, індустрію гумору в Україні.
Та воно не та, не то ж кинуло. Ну, типу, просто тебе асоціюють і ототожнюють з цією людиною. А навіть я, якщо дивлюсь по своєму колу, мені можуть говорити там, а, та то ж з ваших.
Кого з наших?
Ну, тобто узагальнюють.
Так, ну типу, з кого з наших? Ти можеш навіть бути незнайомий особисто з цією людиною, ти можеш <laughs> навіть не дивитися жодного відео з нею. Ну, просто є він, є, ну класно. Але падає на тебе тінь, оце з ваших, ні, вас не можна випускати. Ти, ну, зра, та де ви зараз знову, в Туреччину там, чи в Америку, куди ви йдете, ми вас знаємо, куди вам їхати. Ага. М-м, хоча загалом є дуже багато позитивних кейсів, позитивних турів з багатьма мільйонами зароблених коштів, які е, з концертів стендапери м- конвертують своїми виступами в допомогу Збройним силам України, власне, знаходячися за кордоном. Е, там, і я знаю, той самий Антон Тимошенко їздив, багато грошей зібрав, хлопці з Підпільного їздили, багато зібрали. От недавно я дивився стендап Battle Club, їздив, вони зібрали щось чи півтора мільйони гривень, чи що, там за, за декілька міст. Тому не можна гребти всіх під одну гребінку, є таке слово.
Ось таке питання в лоб. Жартувати про війну – це зашквар чи ні?
Кожен, от хто виступає в гумористичному жанрі, той на такому м- метафоричному мінному полі. У тебе кожен жарт може стати в такому настільки наелектризованому суспільстві, може для тебе стати частиною кенсел-культури, який, за який тебе закенселять. Кожен встановлює свої межі, з чого він може жартувати, з чого не може. Ну, якщо ти жартуєш про, наприклад, чи про, ну, якісь зашквари, там, про, ну, в негативному ключі, висміюючи нашого ворога, ну, це кльово, мені здається, це похвально. Це, ну, от, ну, головне це дотепно робити, а не таким байрактарним методом. Е, про теми, які зачіпають мільйонів українців, над якими болить, і це така рана, яка кровоточить, я вважаю, не можна жартувати. Тобто все, що може принизити честь і гідність військових, честь і гідність полеглих, честь і гідність загалом, ну, українців, які постраждали, ну це, я не знаю, ти маєш якимось маргіналом бути або дураком просто, якщо ти вважаєш, що це смішно. Це не смішно, це, ну, це боляче.
Ну, от ви комік, як людина, яка, в принципі, працює з публікою, так, вивчає, що публіці подобається, що заходить, що, на що вона ведеться. От, власне, які ви спостерігаєте, що є табуйовані теми про, ну, в жартах для українців?
А от їх ніхто зараз і не озвучує, такі жартики, скажімо так. Ти їх не почуєш на відкритих мікрофонах чи на якихось виступах. Тому що, ну, це навіть свої коміки можуть сказати, ні, ну, чоловіче, ти заспокійся, будь ласка, це ти таке, ну, що ти таке, це не варто взагалі, негарно так говорити.
Ну, смерті, про смерті.
Гаразд, а які тоді теми для жартів зараз в топі? Ну, тобто, що от серед українців, які теми от в гуморі найбільш популярні чи запитувані?
Та про політики багато жартують, мабуть. Ну, політика – це таке, що на часі завжди. Політика, відносини, твоє ставлення до життя. Ну, це завжди те, що зараз от тішить серце кожного українця. Це завжди щось якийсь от десь відпустити, якийсь дотип. Це завжди класно. Е, та все, в кожного просто свій такий якийсь інструмент комедії. Хтось займається якоюсь комедією спостереження, хтось іде в літературу, е, хтось просто такі якісь е, дебільні прикольчики любить просто гумор заради гумору. Тому важ, важко виокремити, виокремити якусь таку конкретну тему, яка от точно зайде. Точно заходить, от, а все, ну, але залежить від того, як ти це подаш. Якщо ти просто вийдеш і будеш казати, що, ну, тут так.
Ну, зрозуміло, контекст завжди важливий.
Контекст важливий, так. Як ти зможеш обіграти цей контекст? Це важливо. Ну, і класно ще, ну, жартувати на якісь актуальні теми, які відбуваються в суспільстві. От там десь хтось щось зробив, десь там якась новина, десь там от щось от сталося, якось там десь сказали, що там щось Ілон Маск, а там десь Путін з чемоданчиком, а там, ну і от якось обігрувати.
Потап в Німеччині.
От в Німеччині так, от я, бачиш, out of context, от, е, розказуєте про те, що він русські пісні співав, а я не знаю. Ну просто мені здається, що Потап це вже такий як синонім якогось, ну, такого чогось смішного, такого, <laughs> ну, типу, якогось виступ Потапа за кордоном вже, ну, важко йому, мабуть, адекватно сприйняти. Після всього.
Ну, наостанок, от ви людина, яка популяризує, в принципі, українську культуру, так, методом гумору, взагалі давно саме популяризуєте саме україномовний гумор. От який би ви мали меседж для людей, для яких і в пісні, і в гуморі от є позиція, яка різниця, буду і російське слухати?
Так, а їх не переконаєш. Мені здається, якщо їх не переконали, от все, все жахіття війни, яке відбувається останні роки, ну, типу, як, як українська приказка є, бийся як об стіну горохом, чи як йому чи плюють, а він каже, що це Божа роса.
Так, так, так.
Ну, типу, таких людей ти, мабуть, я не знаю, що їм можна зробити. Може зв'язати <laughs> руки. Ну, не переконаєш, в кожного свої якісь погляди. Мені здається, якщо це їх не переконало, то я, я не знаю, що може переконати.
Дякую, Микола, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був комік Микола Леськів, більш відомий як Коля Капішон, а ви дивились програму Прайм Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!